Троє людей загинуло. Очевидці розповіли про російський обстріл Зноб-Новгородського. Протягом 30 січня російська армія обстріляла 11 громад Сумщини. Зафіксовано 286 вибухів, повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Шалигінська, Есманська, Зноб-Новгородська, Свеська, Дружбівська, Серединобудська громади. 31 січня армія РФ обстріляла Краснопільську, Есманську, Зноб-Новгородську, Дружбівську, Серединобудську та Свеську громади. Нараховано 20 вибухів.
Троє людей загинуло. 29 січня близько 12 години російські військові з реактивної системи залпового вогню обстріляли селище Зноб-Новгородське, інформує Сумська обласна військова адміністрація. Удар прийшовся на центральну частину населеного пункту, де розташовані магазини, хлібзавод та поштове відділення. У цей час на вулиці було людно, говорить житель Зноб-Новгородського Олександр.
Били с градов. Значит, где-то 10 приходов было с градов. Вот это вот машина бизнесмена нашего вот разбила. Прямое попадание туда в машину разворотило. Вот. На месте, значит, там человек был, наш пенсионер, возле этого магазина, его осколком до магазина, да, это до Шостки не довезли до больницы, он скончался. Это самое. Ну, что еще? Это вот дома попобиты, все это осколками, все это самое. Прямо в дом залетело или снаряд, или мина, что он там. Два человека разорвало в клочья там. Дом зруйновало полностью. И по всей Знобе тут много повреждений.
Людмила розповідає, що того дня була біля поштового відділення. Коли почула постріли, то вирішила добігти до сусіднього будинку. Один з чоловіків, що сховався у будівлю, отримав поранення і зараз знаходиться у лікарні.
Эти хлопцы кажуть: "Ховаємося". И мне: "Тетя Люд, ховаємося". И они пошли в новую почту. А я кажу, и эта продавщица вышла, каже: "Тетя Люд, иди скорее в подсобку". Я кажу: "Ну что я пойду, я через дорогу во живу". Кажу, я ж перебегу. Мы же не думали, что так быстро. Пух-пух, и сразу начнется такое, ужас начнется.
За кілька метрів звідси важкі поранення отримав ще один чоловік, розповідає Людмила. Його намагались ушпиталити, але дорогою до лікарні він помер.
Он был в магазине, и он вышел ему прямо в спину. И он вот тут стал же вот так вот, а тоже наш знакомый. А дед мой тут тоже вышли уже после первого обстрела. И каже: "Коля, что такое?" Подошел к нему, а там уже крови.
Григорій мешкає на сусідній вулиці. Чоловік розповідає, що один із снарядів влучив у сусідній будинок. Господарі помешкання саме були вдома та загинули під завалами власної оселі.
Начали стрелять.
Летела туда, на химию летели. Но потом начало тут прилетать. Соседки посмотрел, все, ничего нету. Сложилось все, а тело там еще лежат. Еще лежат там. Мы утром ходили там воду закрывать и нашли.
Отримав пошкодження і місцевий хлібзавод, розповідає працівник підприємства Сергій. Чоловік говорить, що у момент вибуху перебував у кочегарці.
Губ, и все, заходим у цех, тут все уже, это дівчата прибрали трохи, вон полприцепа стекла, всякого мусора. Хлебозавод, хлебный цех, делали хлеб на все поселки в округе, короче, на громаду делали хлеб. Сколько можно уже его отстраивать? Один раз, второй раз, ну третьего раза уже хозяин сказал, не потянет.
Заступник селищного голови Зноб-Новгородського Олег Несмачний розповідає, що це був один з найбільших обстрілів громади. Попри небезпеку, в ній залишається проживати близько 3000 людей.
Постраждало дуже багато будівель, значить, приміщення нової почти, хлібозаводу, згорів автомобіль, 5 багатоповерхових будівель, дві будівлі згоріли приватні зовсім. Ну, це одне з таких жахливих було обстрілів, які пережило наше населення. Ну, на теперішній час в громаді залишається близько 3,5 тисяч населення, саме в громаді, в цьому населеному пункті до 2 тисяч населення.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Сумська «Вікторія» та футбольний клуб «Тростянець» вже розпочали підготовку до весняної частини сезону у першій та другій лігах чемпіонату України з футболу. Обидві команди вже провели свої перші спаринги. «Вікторія» з рахунком 3-0 перемогла полтавську «Ворсклу» Ю-19, а футбольний клуб «Тростянець» мінімальною перемогою стартував у матчі зимового кубку Асоціації футболу Полтавщини. Сьогодні у Сумах команди зіграли між собою. Тренер «Вікторії» Анатолій Безсмертний та наставник Тростянця Валерій Шаповалов перед грою налаштовувались на перевірку гравців та напрацьованих комбінацій.
Пропрацювали вже 9 днів робочих, да, і хочеться подивитися, як хлопці відреагували на ту нагрузку, як вони ті нові налаштування, що ми робили, як вони перенесуть на цю гру. Просто там, знаєте, тут не сказати, там, що там нам результат чи не результат. Це тренування, нам треба подивитися, що ми напрацювали за той час, що ми працюємо.
І цього спарингу я чекаю те, що переглянути, перш за все, це новачків, які зараз у нас перебувають на перегляду.
Ну і подивитися, як хлопці далі прогресують, бо з кожним днем вони прибавляють і ще будуть прибавляти.
У першому таймі сьогоднішнього матчу в атаці Вікторії грав дев'ятка команди Вадим Шаврін. Але ані він, ані його партнери по команді не змогли забити у ворота Тростянця. Завадили цьому захисники тростянецьких містян, якими у першому таймі керував Вадим Таранушич. У свою чергу атака Тростянця також не засмутила захист Вікторії. На перерву команди пішли за рахунку 0-0. Два Вадима, Шаврін та Таранушич, про перший тайм сказали таке.
Складна гра, суперник достойного рівня, тому так рахунок 0-0 і був в першому таймі. Але це збори, і вважаю, що на користь пішла ця гра нам. Тому двигаємося вперед.
Грали проти хорошої досвідченої команди, так що вважаю, для нас це добрий результат для першого тайму.
У другому таймі рахунок гри таки змінився. На 75-й хвилині матчу атаку Вікторії у штрафному майданчику зупинили оборонці Тростянця. Зупинили недозволеним прийомом, за що й були покарані 11-метровим ударом. До точки підійшов Антон Байдел і пробив точно. Цей гол був першим і останнім у цьому товариському матчі. 1-0 на користь Вікторії.
Виграли гру, хоча й товариську, але результат теж важливий, як і весь обсяг команди роботи.
Після сьогоднішнього матчу на сумчан чекає поєдинок проти лівого берега. На тростянчан матч зимового кубку АФП проти Ворскли Ю-19. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.